У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року країни Європейського Союзу ухвалили рекордну кількість рішень про надання українцям тимчасового захисту – понад сімдесят дев'ять тисяч нових випадків, що на майже половину більше, ніж у серпні. За даними Євростату, пік видачі документів збігся з ухваленням в Україні рішення про відкриття кордонів для юнаків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, хоча не уточнюється, наскільки саме ця категорія вплинула на загальний приріст. Загальна кількість українців із тимчасовим захистом у Є С зросла приблизно на п'ятдесят тисяч осіб. Найбільший приріст зафіксовано в Польщі, Німеччині та Чехії, тоді як у Франції спостерігалося незначне зменшення. Відносно населення, найвища концентрація осіб із тимчасовим захистом припадає на Чехію – понад тридцять п'ять осіб на тисячу, Польщу – майже двадцять вісім та Естонію – близько двадцяти п'яти. Середній показник по Є С становить менше десяти на тисячу. Серед отримувачів захисту переважна більшість – громадяни України, майже половина – жінки, близько третини – неповнолітні, решта – дорослі чоловіки. Найбільше українців перебуває в Німеччині, Польщі та Чехії. Паралельно з цими процесами громадянське суспільство Є С продовжує активно підтримувати Україну. Завдяки пожертвам громадян і організацій Чехії українські військові отримають не одну, а дві ракети «Фламінго». Про це повідомила волонтерська ініціатива «Подарунок для Путіна» у соцмережі X. Український виробник ракет Firepoint вирішив подвоїти внески. До ракети «Дана один» додадуть «Дана два», тож Збройні сили України отримають дві ракети замість однієї. Співзасновник ініціативи Мартін Ондрачек зазначив, що новий збір поки не планують, адже тривають інші кампанії. Решту коштів, три з половиною мільйони крон, спрямують на закупівлю додаткового спорядження, пластикової вибухівки, карет швидкої допомоги, навчальних літаків або дронів. Зростання рішень про тимчасовий захист і волонтерські ініціативи демонструють різні, але взаємопов'язані рівні європейської підтримки України – від гуманітарної допомоги до безпосередньої участі в забезпеченні обороноздатності, де солідарність людей перетворюється на реальну силу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.